Тут була швейка. Це ми шили е, військову одежу тут, ну, військовим. Ось сюди дивися, покажу. Ось, а, о, отакі ось шили, бачиш, які були в нас фліски.
Слушай, так хороший фліс.
Ти бачив колись таку? Це триста вісімдесятий натовський, у нас в Україні таких немає. І оце ми, дивися, це ми шили самі. Отакі.
Ага.
Костюми такі шили, куртки ось отакі, поняв? Ну, <clears throat> комусь не понравилась, коротше, <laughs> наша діяльність бурна. Хоча ми ж не продавали, ми ж відправляли на фронт людям. Ми ж робили це даром.
Ти знаєш, я оце багато людей, які були в перші дні, в перші дні війни, я кажу, нам плитоноски треба.
Машинки стоять вже.
Ну, вже пліти прийшли, а плитоносок немає. Ну і всі ж якби там в цьому Фейсбуці були типу патріотично, що вони там двадцять чотири на сім шиють.
Ну да.
Я кажу, нам треба сто пар плитоносок. Вони кажуть, ну з вас там якась сума, і причому така немаленька сума. Я говорю, таке відчуття, що ви ж якось так позиціонуєте себе, наче, типу, <laughs> патріотично.
Ні, люди за.
А оказалось, ні, нічого там патріотичного.
Ну, я тобі скажу, ось, ось наші літні ми костюми шили, да, це, кстати, я не знаю, що це. Ось подивися, яка ткань.
Британка?
Да. Це, ну, тут жесть. Ми таке, ну, я співпрацював з американцями, вони нам, по-перше, по ткані допомагали. От. По-друге, по, ну, по розкроям, по всім цим ділам. І робили, ну, ось наша асоціація. Робили по-людськи все. Ну, не всім це подобається. Е, бурна діяльність ця наша, поняв? Робить хорошо всім, не, воно не дуже. <laughs> Пішли, подивимося цей. Хочу показати тобі зал наш. От.
Да.
Покажу зал. Це таке. Так що, ну, е, пишуть же ж, ти поняв, ти вже там від, від Порошенка я чув, і від е, Зеленського я чув, а зараз ти вже від Юлії Тимошенко. Сьогодні зранку дивився відео нове.
А фінансує Кремль.
Да, фінансує Кремль. Ну, вопрос в чому? Я дивися, я звертався до людей вже, я записав там відео одне. Я звертався, кажу, друзі, ці, хто пишуть мені, що я там піарю грант, я кажу, давайте я вас піарить буду. Грошей не треба, приїжджайте, я вас буду піарити, всі приїжджають. Зеленський хай сюди приїде, так же? Тимошенко хай приїде, було б офігенно. Ну, вони ніхто їздити не буде, воно їм нахер не треба, понімаєш? Це все кіно.
Ні-ні-ні, вони не знають, що таке поїздить, що таке побувати на фронті.
Їм воно,
Вони не знають, що таке взяти автомат в руки.
їм воно, да. Їм без різниці, да, все.
Вони не знають, що таке захист національних інтересів.
У нас, чу, чуєш прикол в чому? Що вони умудряються? Кажуть, блін, тебе все позакривато. Ось іди сюди, <laughs> покажу цей прикол. Ось, у нас ключі це торчать від зала тут. Ось отсюда, щоб зайти, ключ ось сюди висить.
Ну, все нормально по сільському.
<laughs> Та, малі прийшли, зняли, відкрили собі, поняв? Ну а що?
Але потрібно сапкою підпирати все,
І, да, і ні від кого дивися, ні від кого ніхто не ховається, не за...
що нікого нема вдома.
Да, оце так у нас воно працює. Дивися, це Бач, качалка, но зняли поли, були времени, поняв? Надо забетонировать. Надо трохи денег, то... Ну, як завжди, все ж упирається, ти ж поняв.
Так а на що бетонувати?
<laughs> Да, яка нормально.
Нормально. Нормально.
Оце мати попривозили, тут то бетон уже. Оце ми зі склада зробили своїми руками отакий зал для дітей. О.
Ну, то, що надо.
І все дітям офігенно.
То, що надо, а що більше нічого не надо.
Хочемо, звісно, ми зараз зробили проект великий, затвердять, не затвердять, не знаю. Так як нас люблять, то не знаю, чи затвердять. Зробили великий проект, хочу, щоб його затвердили. Я з американцями е, домовляюсь там побудувати велетенський спортивний комплекс класний на півтора гектара. Тому що в нас влада, яка була до цього, ще обіцяла, кожна, яка приходить, вони роблять проект, вкладають туди бабки, все це так замилюється, вони кажуть, все, десята школа там у нас є, от тут буде велетенський спортивний комплекс. Туди ву, пішли десь гроші, пішли, пішли, бур'яни ростуть до сих пір, нічого нема, вже продали.
Пам'ятаєш проект колись, я дивлюся по телебаченню, новини, проект будівництва лікарні майбутнього для дітей.
А, да, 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 пам'ятаю, да.
Пам'ятаєш, це Ющенко з Катериною Ющенко.
Да.
Я дивлюся, там реклама одного із, ми спочатку були ворогами, Альтіс Холдинг, а потім ми як затоваришували. Ну, я дзвоню, слухай, в мене бригади стоять, говорю, дай роботу. А він каже, Валера, воно будуватися не буде. Я кажу, чому це воно не буде будуватися? О, каже,
Це кінжал з військовими жив.
а, кажу, а, кажу, а чого воно не буде будуватися?
<laughs> Це він тут жив.
А він каже, Валера, це для реклами. Вони зібрали тоді грошей.
І все, да.
Помниш, люди зб...
Я помню.
телефонували по одній гривні, вони мільярди вкрали.
<laughs> Ти ж, ти ж кура ти барабацька, я тобі дав.
Так, кінжал.
Він глухий, він глухий.
Класно.
Німий глухий.
От, от така тенденція. Я не думав ніколи, що можна на дітях пропіаритися і вкрасти всі гроші.
Це нормально. Ось е,
Це ненормально.
війна почалася перший день, да? Ми з'їхалися мої всі, отут, отут жили, в кімнатах жили, от.
Ну.
Тут спали, тут другий етаж забитий, тут жили військові. У нас там зброярня була ось отут, у мене є гараж класний такий, зброярня, нам дозволили це зробити. Ми зробили там сигналізацію, зробили ще одні, ну, рішотку зробили, і тут у нас було зброї. Потім приїжджали, шукали, чи не оставили ми <laughs> нічого. Ну, це таке. Отут жили. <clears throat> Ніхто, дивися, ніхто копійки не дав, все за свої робили. Да? Ніхто нічого нічим ніде не допоміг. Все за свої, американці допомагали, там поляки, голландці, тобто у нас виходи є. Ми, ми собі забезпечили себе так. У нас тут кухня своя була, погреба забиті, склади були забиті, все було. Ми жили собі, все було класно. Виїзди постійні, тренування.
Що ти думаєш? Ніхто нічого не дав, закінчилося. Засрали, ви там крали, ви там щось не те робили, ви не там воювали, ви не, не ту зброю держали в руках. Поняв?
Скажи, як в перший день ми могли об'єднатися, да? І локаційно такі ж абсолютно були по всім містам, по всім територіальним громадам було.
Да, везде, везде було.
Абсолютно однаково. Всі робили за свій рахунок, всі об'єднувались, а потім закінчилось.
Да.
І що таке доброволець? Це той, який потрібен, коли потрібен, і зовсім не потрібен, коли не потрібен.
Да, і все. Я поначалу звертав увагу, злився щось, поняв, думаю, та пошло воно на. Ось я бачив, це, оце, ну, дивися, це все, воно ж, тобі ж ніхто не, не подарить, поняв? Це все треба купити. Все, ну, все треба купити.
Я в цьому роз...
Все треба собрати, ну, так поговорити, розказати, що які ми класні всі ребята. Тому... <clears throat> Воу! <laughs> Це да. Оце находка. Оце находка для шпіона. Оце красавчик. <laughs> Інструктор. Друг.
Вітаю, Валера.
Оце людина, оце чоловік був з нами з, з перших днів, інструктор, міжнародник. По його книжкам тренуються спецслужби Італії, Германії. Поняв?
Да?
Да, унікальний чоловік.
А що їм робити? Вони нічого не роблять там.
<laughs> Весь світ знає цього дядька.
Тренуються.
І так, перший девіз.
Ти бачиш, як по... <laughs>
Перший, перший девіз, да? Ступай в бой, там розберемося.
Що там?
Та оце ж, думаю, йду, чи живі, чи здорові, чи як пульс стукає, стукає, значить, переживемо всі.
Ай, ти ж, ти ж хороший.
Переживемо всі.
<laughs>